Марія – жителька Овруча. Вона розповіла кореспондентам Суспільного, що сорок один рік проживає на радіоактивно забрудненій території і отримує чорнобильську доплату у розмірі дві тисячі триста шістдесят одну гривні.
Я отримую зараз, да. Я, на- у мене пенсійний вік. Я платила все життя налоги, на сьогоднішній день у мене дві з половиною тисячі. Я працювала все на государство. Якщо б не ці чорнобильські, то я б і не знала б, за що купити. Плюс в мене дитина інвалід, має другу групу, дев'яностий рік народження, вона не може вже бути чорнобильцем. Я допомагаю.
Олена з Овруча має інвалідність першої групи. Жінка каже, що працювала дояркою і нікуди з Овруччини не виїжджала.
І скільки ви зараз отримуєте пенсію?
дванадцять.
Чи вистачає її
Та де там? А ліки? Хіміотерапія у мене сорок тисяч. Да, да.
на місяць?
Діти всі скидаються і купують.
З дві тисячі двадцять п'ятого року доплата непрацюючим пенсіонерам, які проживають на радіоактивно забруднених внаслідок Чорнобильської катастрофи територіях, буде виплачуватись лише тим, хто з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік проживав у зоні безумовного відселення. Таку пропозицію Кабмін вніс до законопроекту про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік задля економії грошей. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року депутати прийняли закон про держбюджет. Іван Корут, овруцький міський голова, каже, внаслідок Чорнобильської катастрофи землі в Овруцькій громаді мають найбільший відсоток радіоактивного забруднення, ніж в інших громадах Житомирщини.
До дев'ятнадцяти тисяч проживає всього чорнобильців безпосередньо. Є третя категорія, є перша категорія, перша категорія півтора тисячі інвалідів першої категорії. Захворюваність дуже поширюється, ніхто не спілкувався ні з чорнобильцями, ні інше. Тому я не можу пояснити, чим вони керувалися і чому такі поправки безпосередньо внесли, їх підтримали і проголосували. І мені прикро, якщо сказати відверто, за всіх наших людей, дев'ятнадцять тисяч сьогодні, на жаль, повністю обділені такою увагою, яку вони мали велику підтримку зі сторони держави.
Володимир Арешонков, народний депутат України, говорить, щоб врегулювати чорнобильські питання, потрібна системна робота уряду і профільного комітету з питань соціальної політики.
Не можна, вводячи в дію якийсь закон, обмежувати права і свободи громадян, які вже були прийняті у відповідних базових законах. Уряд мотивує це тим, що бюджет зараз має бути спрямований виключно на е, концентрацію коштів для фінансування української армії, Збройних сил. З реєстрами у нас, скажімо відверто, поки що не дуже. Вони не всі впорядковані, особливо те, що стосується там вісімдесятих років і таке інше. Я не впевнений, що все залишилось станом на сьогодні, що дозволить якісно і повноцінно пенсійному фонду провести цей аналіз.
Катерина Гращук, працівниця відділу соціального захисту населення Овруцької міської ради, розповіла, що в міськраді підготували звернення до Роксолани Підласої, голови комітету з питань бюджету Верховної Ради.
Тому ми готуємо звернення до голови комітету з питань бюджету Верховної Ради від громадян нашої громади в зв'язку з тим, щоб провелась зустріч для обговорення питань постраждалих людей, постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.